Все відбувалось згідно правил. Відбірковий тур, сольне виконання пісні на вибір, яйця та курка тим, хто отримав найменше оплесків. В півфіналі збирали кошти у капелюхи, а переможцю – подарунки та головне – можливість заспівати в Києві на шоу «Караоке на Майдані». Ведучим караоке у Коломиї буде Олександр Скічко з ранкового шоу одного з центральних каналів.
Коломия супер, я взагалі втретє приїжджаю сюди, і мені це от таке справжнє європейське місто. З приводу того, чому саме в Коломиї, тому що не просто приїхати і зробити там так само караоке, треба, щоб хтось тебе підтримував. Саме тут в Коломиї знайшлися люди, це фонд «Заради добра», який нас підтримав і, мовно кажучи, проспонсорував. Плануємо, що це буде тривати протягом всього літа, і у нас є головний приз. Той, хто стає переможцем місяця, їде в Київ і представляє там, на центральному телебаченні, на караоке на Майдані з Ігорем Кондратюком Коломию.
Сьогодні молодь Коломийщини дуже, дуже талановита, і ті всі проекти, які здійснюються в Україні, добрі для молоді. Я думаю, що пора і розпочати на Коломийщині. Я думаю, що вони мають себе проявити, щоб показати і не тільки в Коломиї, а й в столиці.
Попри дощову погоду, перше караоке в Коломиї відбулося. Від організаторів переможниця отримала у подарунок DVD-програвач, а від глядачів – бурхливі оплески. Говорить, що вже відтепер починає готуватися до участі в співочому шоу на Майдані, щоб гідно представити Коломию у столиці.
По освіті я не музикант, але музика – це моє життя, це моя любов, яку мені привили батьки, тому що вони музиканти, і пісня в нашій сім'ї, вона лунає завжди. Враження лише прекрасні. Прочитала оголошення і спеціально прийшла. Я не могла це пропустити.